Дуже дякую за ваші слова, за запрошення. Дуже велика честь бути тут, пані спікер, пані президент, шановні друзі, пані, панове. Радий мати цю можливість виступити сьогодні перед вами. Хочу на початку подякувати усіх вас і ваші народи, які ви представляєте: Ісландію, Норвегію, Данію, Швецію, Фінляндію. Ми відчуваємо абсолютно вашу підтримку. Ми завжди пам'ятатимемо вашу найщирішу відданість північноєвропейських країн щодо допомоги нам, допомоги у нашій боротьбі за нашу свободу, за свободу наших людей. Щиро дякуємо. Ваша підтримка одна з найміцніших у світі, і це так. Дійсно, в Ісландії, у цьому історичному будинку ми говоримо про те, що є цінностями поза часом, про те, що є абсолютно необхідним, аби суспільство зростало, розвивалося, розвиваючи свої найкращі якості. Не просто рік-два, але на протязі поколінь. Ваша повага до свободи людського життя, прав людини дозволяє вам жити в мирі, розвивати власні культури. Це той унікальний дух, який можна знайти лише у країнах півночі Європи. І ви маєте цей безцінний час, мирний час. Україна так само прагне цього. Наш народ, наші люди заслуговують на це сторіччями своєї історії. Вони також хочуть жити в мирі, розвивати свою культуру і допомогти світу зрозуміти, що робить Україну унікальною. Ті жахи, які принесла Росія і Путін їхньою агресією, стали не просто кількома роками жорстокого нападу Росії. Це не просто частина життя безумця кремлівського. Це замах на Україну. Україна хоче тривалого надійного миру, і ми дуже хочемо, щоб ви нам допомогли цього досягнути. Без вас ми не змогли б так міцно опиратися, стояти у цій боротьбі. Дякую вам за вашу допомогу.
Шановні друзі, Україна жодного дня не втрачала у пошуках способу зробити цей мир ближчим. Згадаємо захід у Канаді, де обговорювався один з найбільш важливих моментів формули миру. Українська команда займалася питаннями повернення назад дітей, викрадених з України Росією. Це один з найбільш болючих аспектів цієї жахливої війни. Ми говоримо про десятки тисяч дітей, яких викрали Росії. Росія викрала і робила вона це на окупованих українських територіях. Ми знаємо, де знаходяться деякі з цих дітей, в якому стані вони знаходяться. Знаємо про те, як їх вчать забувати і забути Україну. Навіть якщо в них немає родини. Ми знаємо, що для більшості з них, ми знаємо, де вони знаходяться. Це діти з сирітських будинків, сиротинців, це будинки це діти з окупованих Росією територій, це діти, яких через російські процеси фільтрації відокремили від їхніх родин. Це і немовлята, і підлітки, дуже багато молодих життів, які не мали б бути розпорошені всією Росією, їх не мали б вчити ненавидити Україну, вони мали б бути у власній країні поруч із тими, хто їх любить. Намагання стерти ідентичність, безумовно, є практикою, що дорівнює геноциду. Росія це робить від самого початку нападу. Міжнародний кримінальний суд вже виписав ордер на арешт Путіна за його дії. Нам вдалося повернути додому декількох дітей, але треба розуміти, що дитина, яка проводить рік або більше в таких умовах, втрачає не лише час. У багатьох випадках це і втрата їхнього власного майбутнього. Коли їх вчать поклонятися на монументи невідомих солдат. Але найбільш критичним є те невизначене майбутнє, яке чекає на цих дітей. Це одна з причин, з яких ця війна не може завершитися просто мовчанням на лінії фронту. Після всіх цих обговорень, приватних домовленостей з деякими з групками політиків, ми повинні повернути вкрадених і вивезених людей в Україну.
Ми маємо мільйони тих, чиє майбутнє життя було зруйновано російськими бомбами. Ми маємо відновити силу міжнародного права, хартії ООН. Ми маємо забезпечити нашу неподільність, територіальну цілісність, безпеку наших людей, так само, як це мають ваші країни, ваші народи і будь-які інші народи. Мир завжди має багато складових. Це означає реагування на потреби людей, реагування на потреби їхньої безпеки. І для цього є багато відповідей. Я дуже дякую вашим країнам і всім партнерам, які підтримують план перемоги України. Це потужний інструмент з набором пунктів, які примусять Росію до справжнього миру. Ми вчора обговорювали це з прем'єр-міністрами ваших країн, з членами Північного саміту. Говорили про питання економіки, відновлення виробництва, відбудови країни. Я дякую дуже за ваше бажання долучитися до плану перемоги, який ми вчора обговорили, ще раз повторюю, з прем'єр-міністрами ваших країн. Шановні друзі, світ, вільний світ має усе, щоб захистити людей і їхнє життя.
All that is needed
Він також має можливість і потугу військову. Це те, що необхідно для забезпечення миру. Саме тому я закликаю вас далі працювати з нами, з усіма іншими партнерами, щоб захиститися від російських атак. Я закликаю вас далі тиснути на Росію, щоб вона завершила цю війну. Ефективні санкції, боротьба з тіньовим флотом російським, забезпечення наших українських солдатів усім необхідним – це все ті кроки, які дозволять принести мирні перспективи швидше і саме забезпечать ті обсяги виробництва, які зрештою і дадуть нам шанс перемогти у нашій боротьбі за свободу. Йдеться про співпрацю у сфері оборонних промисловостей, інновацій, виробництва чипів тощо. Ще раз наголошую, єдинство абсолютно необхідне. Єдинство – це запорука миру. Саме тому Україна намагається бути частиною такого єдинства. Наша країна, наші люди абсолютно гідні бути частиною НАТО. Я дякую вашим країнам за вашу підтримку нашого руху на цьому напрямку з точки зору забезпечення однозначності цього рішення.
І таке рішення на користь країни, яка зараз знаходиться під атаками, це безумовне рішення, яке стосується часових рамок, яке має зважати на те, скільки триватиме війна, і з розумінням, до речі, що без такого рішення тривалого, міцного миру не можна буде досягнути. Ми повинні завершити цю війну і принести на ці землі дійсно тривалий світ і мир. І саме отакі запрошення, вони дають можливість Україні досягнути цього. Але це має бути прозоро, як та вода, яку ми вчора бачили у вашому фьорді. Дуже дякую за увагу. Слава Україні!